У Конотопі сьогодні день жалоби за бійцем 58-ї окремої мотопіхотної бригади, який загинув у зоні проведення бойових дій в районі селища Піски. Молодшому сержанту Ярославу Семеняці назавжди лишиться 32 роки.
Спущений прапор, чорнострічки на прапорах по місту, на установах і зупинені всі розважальні заходи. На всіх наших місцевих радіостанціях у нас немає ніяких розважальних шоу. Молодий хлопець, 32 роки, у нього дітей немає, у нього є він в цивільному шлюбі, якби дівчина у нього є, залишилась сама. Матері в нього немає, у нього є батько тільки, батько в розпачі, в горі, в шаленому. Ось, взагалі адекватна людина, позиціонується як, ну, серед мешканців села, як дуже така надійна людина, порядна, чесна, і для всіх нас це величезна втрата.
Ярослав Семеняка родом із села Калинівка, що на Конотопщині. Чоловік пішов до лав Збройних сил у червні минулого року.
Минулої суботи, 7 серпня, в результаті ворожого обстрілу з ПТРК загинув молодший сержант Семеняка Ярослав Володимирович. Він був начальником польової лазні взводу забезпечення групи матеріального забезпечення 58-ї бригади. Ярослав отримав проникаюче вогнепальне осколкове поранення спини, яке було несумісним з життям.
Прощання з Ярославом Семенякою відбудеться завтра, 10 серпня, об 11 у селі Підлипне.